Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи обов'язково прощати людей, які грішать проти нас? Гаразд, любов до брата – це не питання вибору, а Господня заповідь. Але чи обов'язково ми маємо прощати тих, хто грішить проти нас? Що ви про це думаєте? Якщо ви прощаєте людям гріхи їхні, то Отець ваш Небесний також простить вам. Від Матвія шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Один із моїх улюблених авторів писав: «Це тонка схема. Завдяки їй некомфортно всім». Чому? З якоїсь невідомої причини ми вважаємо, що прощення людей, які грішать проти нас, це питання вибору. Або ставимо умови, говорячи, що пробачимо їх, якщо вони зроблять те чи інше. Однак Бог не залишає місця для подібних думок. Тут навіть не йдеться про те, що ми можемо бути прощені Богом, тримаючи образу на іншу людину. Любити когось – це прощати його. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую за Твоє прощення. Я потребую Твого прощення сьогодні. Господи, коли хтось грішить проти мене, нагадуй мені, як багато Ти пробачив мені. Нагадуй про це, щоб прощення було моєю реакцією на кожного, хто мене оточує. Господи, я також прошу, допоможи мені не злословити будь-коли брата чи сестру. Господи, моя ти скеле, мій визволителю, нехай тебе потішать слова, що виношені в серці. Псалми дев'ятнадцять п'ятнадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.